При вході з правої сторони щиток на 16 ліній, 19 модулів, все без стяжок. Поставлено для, можливо, буде якась ревізія, обслуговування, заміна, щоб не колупатися, не вирізати ті стяжки. Автоматика йде Schneider, дві узошки, одна на кухню, інша ванна, реле напруги і відний автомат. Все підібрано по потужності від 6 А до 16. І от маємо от таку штуку розписану. По цифрам буде лицьова кришка, все пронумеровано. І отакий от план. Теж все розписано, кожна розетка на якій лінії, під якою цифрою підписана і поставлена. Також є коробка з хоботочки, це інтернет і ТВ, ну, плюс Wi-Fi. Все окремо заведено. Тут прикрутиться кришка, поставиться роутер, прикрутиться і буде роздаватись на два телевізори: це спальня, зал. І третій телевізор — це просто кабель кабель на ТВ. При вході маємо домофон, включатель і розетку. Вмикач йде прохідний з павуком, тобто можна буде виключити в спальні при вході з правої сторони, зараз я покажу. І в залі. Ну, тут розетки ТВ. Тут буде знаходитись ліжко по бокам, по дві розетки, столик. Ну, теж розетка, прохідний паук, двохполюсний виключатель і знизу розетка. Все йде поверху в гофрі. Ну, виглядає так. Зверху прикручені прохідні коробки, в них кабель я не розпаював, вся ревізія кабелю йде в розетці, воно розваговано і є доступ. Ось отак.
вигляд має для майбутнього обслуговування. Зала. Теж розетки розташовані під мебель. М'який уголок тут буде. Тут дитячий столик, тівішка, ТВ, інтернет, кондиціонер, вивід під теж прохідні коробки. Весь провід перетягувався в гофрі. Провід я використовував ПВ1. На розетки 2,5 квадрати і на виключателі 1,5. Ну і тут можна буде вимкнути світло в коридорі, що доволі таки зручно. І кухня. Зверху тівішка, розетка під котел, робоча поверхність на кухні, витяжка, LED-підсвітка, розетка під духовку, розетка мікроволнова піч, холодильник та посудомиюча машина. На кухні кожна лінія йде окремо, крім робочої поверхні, кухонної витяжки і розетки ТВ. Вони йдуть на одній лінії. Ну, на балконі ми маємо включення світла. Тут буде дві точки, одна і ось інша лампочка горить. І з правої сторони дві розетки, знизу дві розетки і включатель. Ну, якось так. Всім дякую, всіх з наступаючими святами і Різдвом Христовим.